Вітаю вас, малята! Раніше ми з вами вже з'ясували, що в залежності від будови, зовнішнього вигляду, способу розмноження, умов життя, всі тварини поділяються на групи. Сьогодні ми з вами поговоримо про свійських тварин. Чому одних тварин називають дикими, а інших свійськими? У природі тварин дуже багато. Для одних тварин домівкою є ліс, для інших луки. Інші тварини живуть у воді. Існує чотири групи тварин. Тварини, птахи, комахи, риби. Тварини у лісі знаходять собі їжу і схованку від ворогів. Вони знаходять для себе їжу у живій природі. Вовк, лисиця, білка, ведмідь, заєць. Цих тварин називають дикими. Малята, давайте пригадаємо, а хто ж такі свійські тварини та чому їх називають свійськими? Свійські тварини утримуються людиною, живуть та розводяться нею, приносять людям користь та потребують піклування. Диких тварин дуже багато, а свійських приблизно двадцять п'ять видів. Серед відомих корови, буйволи, вівці, кози, свині, кони, собаки, кішки, кролі. Спочатку всі тварини жили у дикій природі. З часом людина приручила деяких тварин, і вони стали свійськими. Свійськими стали ті, які людині приносять користь. А чи знаєте ви, яку тварину одомашнили першою? Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це?
Правильно ви здогадалися, це собака. Собака охороняє житло, рятує життя та майно та просто справжній вірний друг. Свійські тварини не можуть жити без допомоги людей. А чи можуть люди жити без них? Завдяки свійським тваринам люди отримують цінні харчові продукти. Молоко, сир, м'ясо, масло та ще багато чого цінного. Сировину для пошиття одягу та взуття, робочу силу для перевезення людей і вантажів. Давайте пригадаємо, як кого називають. Родина собак. Тато – пес, мама – собака, дитинча – цуценя. Родина котів. Тато – кіт, мама – кішка, дитинча – кошеня. Родина корів. Тато – бик, мама – корова, дитинча – теля. Родина овець. Тато – баран, мама – вівця, дитинча – ягня. Родина коней. Тато – кінь, мама – кобила, дитинча – лоша. Родина кролів. Тато – кріль, мама – кролиця, дитинча – кроленя. Родина кіз. Тато – цап, мама – коза, дитинча – козеня. Родина свиней. Тато – кабан, мама – свиня та дитинча – порося. Ось ми з вами пригадали найвідоміших свійських тварин та їх дитинчат. Завдяки тому, що люди розводять свійських тварин, ми можемо прослідити життєвий цикл тварин. Наприклад, корова. Доросла корова народжує маленьке теля. Воно поступово підростає і стає молодою корівкою, а потім вже дорослою коровою.
Малята, відгадайте загадку. Замість носа п'ятачок, замість хвостика крючок. Вмить калюжу віднайде, ще й сімейство приведе. Відгадали, хто це? Так, це порося. Ось сьогодні я пропоную створити аплікацію «Маленьке порося». Для аплікації я приготувала аркуш білого паперу, рожевий папір, фломастер чорного кольору, клей, клейонка, серветка, пензлик, ножиці. Більшість свиней товсті і рожеві. У всіх них вуха невеликі і загострені. Чотири лапи з копитами, маленькі хвостики і круглий плоский ніс п'ятачок. А ось кольором і розміром вони сильно відрізняються. Бувають і чорні, і білі, і рожеві, і сірі, і плямисті. У мене сьогодні буде свійське порося рожевого кольору. Свинки їдять абсолютно все, тому нерідко господарі їм віддають залишки своєї їжі. Полюбляють ці тварини валятися в грязі, а потім цей бруд сам спадає. Живуть свині по всій планеті, крім, звичайно, Антарктиди, там занадто холодно. Багато тварин живуть в спеціально побудованих для них хлівах, їх годують і про них піклуються, тому їх і називають свійськими. А є й такі дикі, які живуть в лісі, кабани. Кабани набагато більші, міцніші і сильніші, ніж домашні свинки. Шерсть у них довша й густіша, темна. Оскільки люди про них не піклуються, а навпаки, полюють на них, то кабани збираються в стада. Весь день кабани лежать в ямах, які вони вирили, і тільки ввечері починають шукати їжу. Їдять вони все, що знайдуть – гриби, черв'яків, жолуді. У поросятка я вже зробила тулуб, голову, два вушка, ніс п'ятачок, Ротик. Зроблю ніжки з копитцями. Ми бачимо тільки дві. Білий прямокутник складу навпіл і вирізаю два круга очі. А тепер хвостик, він у порося кумедний, завитий пружинкою. Тому я смужку закручую на олівець, вийшла ось така пружинка. Приклею тільки краєчок. Фломастером домальовую очі і носик. Пропоную зробити по бажанню будь-яку свійську тварину. Можете сфотографувати, у кого вдома є свою свійську тваринку. Розкажіть про неї. Можете просто розказати невеличкий віршик про неї і надішліть мені. Але, пригадуючи про свійських тварин, ми не забуваємо, що зараз зима, і у природі є ті, кому найважче взимку – диких птахів. третього лютого відзначають День годування птахів. Це свято варто відзначати щодня взимку. Це день, присвячений здоров'ю та виживанню диких птахів, що мешкають на подвір'ї. Він має велике значення взимку, коли немає достатньої кількості корму для птахів. Пропоную і вам, малята, створити вдома разом з сім'єю годівничку, повісити її у дворі або на балконі і кожного дня годувати пташок. Сфотографуйте, як ви піклуєтеся про братів своїх менших. До зустрічі!